Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний день, понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо знову нове розважання на новий день наш, на наш новий тиждень. Знаєте, я так стою тут в тиші, всі поїхали, а дві хвилини тому тут була маса народу. Маю час якраз для програми. Дуже важко було на цьому тижні все встигати, але вже, дякуючи, дякуючи Богу, ми підходимо до завершення, вже трохи легше, але ще багато різних е, питань, е, різних, е, різної праці, так скажемо. І сьогодні візьмемо посилання на двадцять п'яте листопада дві тисячі шостого року. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю, моліться, моліться, моліться. Дітоньки, коли молитеся, ви є близько Бога, і Він дає вам прагнення вічності. Це час, коли можете говорити більше про Бога та робити більше для Нього. Тому не опирайтеся, але дозвольте, дітоньки, щоб Він вас провадив, перемінював і ввійшов у ваше життя. Не забувайте, що ви паломники на дорозі до вічності. Тому, дітоньки, дозвольте, щоб Бог вів вас, як пастир своє стадо. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо потужне дуже посилання від Марії. Головне – це послання приймати до себе, до свого життя, до свого серця. Бо молитва – це не є, знаєте, якась річ, яку оттарабанив і виконав свій борг. Молитва – це є твоє життя. Ти, якщо живеш Богом, якщо ти живеш думками про Бога, про святість, про вічність, то ти завжди молишся. Ти навіть спиш і молишся. І до цього нас Марія заохочує, щоб ми думали не про гроші кожен день, а про Бога. Думали про ближніх. Ось до чого заохочує Марія. Це щось, щось те, що цей світ не має, те, що ми втратили, втрачаємо. Бо суєта нас краде, суєта нас викрадає просто. Хочеться більше, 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 більше будинок, краще авто, і то, і то, і то. І це все забирає у нас просто нашу свободу, таку Божу свободу. Бо ми е, створені Богом для любові, з любові для любові. У нас нема часу любити. Нема. Цей світ нам не дає часу любити. Цей час викрадає весь час. Цей, цей світ викрадає і буде викрадати весь час. Викрадати дітей, е, і онуків буде викрадати. Бо він краде, краде. Ці телефони, ця різна інформація просто у людей краде життя, краде радість. Тому давайте будемо іншими, іншими. Марія каже, не будьте як всі, будьте інші, бо ви мої діти.
Ви маєте інші пріоритети, інші цілі в житті. Коли сенсом твого життя є Ісус, тоді все інше, ну, якось не так потрібно. Ти вже не дивишся, що там хтось має більше або хтось має менше. Тобто в тому порівняльному такому аспекті ти вже себе не порівнюєш ні з ким. І це дуже важливо, не порівнювати. Перестанеш порівнювати себе з іншими і зрозумієш, що багато речей ти в своєму житті купував, тільки щоб комусь щось доказати. Комусь щось сказати, що я маю ось це, я маю ось то. А воно тобі не було потрібне. Не хочеться, щоб, знаєте, ми дожили до кінця життя і перед смертю було таке розчарування, що даремно прожили життя. А ці всі даремні речі, то просто потім можуть свідчити, свідчити проти нас. Дорога дитина, сьогодні тебе закликаю, молись, молись, молись. Дитино, коли молишся, ти є близько Бога, і Він дає тобі прагнення вічності. Це час, коли можеш говорити більше про Бога, говорити більше з Богом та робити більше для Нього. Коли робиш щось добре, то робиш це для Бога, не для людини, а для Бога. Тому не опирайся, але дозволь, дитинко, щоб Він тебе провадив, перемінював і ввійшов у твоє життя. Не забувай, що ти паломник на дорозі до вічності. Тому, дитинко, дозволь, щоб Бог вів тебе, як пастир своє стадо. Дякую, що відповідаєте на мій задум. Дякую, що відповів і відповіла на мій заклик. Ось так посилання треба читати до себе. Я особисто до себе читаю так. І хочу, щоб ви так само кожне посилання, кожне Євангеліє, кожне Боже Слово відкриваючи, промовляли його в своє життя. Не ви, не ми, а я. Я і тільки я. До, до мого серця і до мого життя Бог промовляє. Будьте благословені! Мир вам, радість, благодать з Medugorje. Па-па!